Привіт усім! Тренування було. Добрий раночок усім! Сьогодні у нас День Святого Валентина, так що я всіх вас вітаю зі святом. Ну, такий насичений буде день, багато справ. Зараз буду снідати, в мене готується сніданок, і я буду вирушати у магазин, потрібно зробити закупівлю продуктів. Потім заливаю для вас влог на YouTube. Потрібно написати назву, опис, поставити його на загрузку. Також мені потрібно підготуватись. У мене сьогодні ввечері буде клас по нідерландській мові. Я розпочала вивчати нідерландську, вона така, знаєте, важковата. Дуже багато слів з німецької мови. Я німецьку не вивчала, тому мені досить важко. Але також багато слів є з англійської. Оце вже краще. <laughs> Хоч на цьому добре. Кажуть, що хто володіє німецькою та англійською мовою, нідерландська мова дуже легко на ці мови накладається. В нідерландській мові можна зустріти деякі слова французького походження. Ну, таке воно цікаве, знаєте, щось новеньке. Мізки аж закипають деколи, тому що є певні комбінації букв, які дають певні звуки. І ці комбінації потрібно вивчити, і їх, ну, трохи є. І, звичайно ж, потрібно підготувати сьогодні якусь святкову вечерю. Я не є така прям дуже романтична якась особа. Я така... Але сьогодні свято – це виняток. Ось такі в мене плани. Буду намагатись вас тримати в курсі, брати з собою. Так що поїхали!
Богдан, як тобі ця ласточка? <laughs>
Якраз для мене просто.
Ну, два паркомісця.
Можна і дрова возити, і мішки з картошкою.
<laughs> О, скільки туди влізе їх.
Хто його знає, хто його знає.
Скажи. Прицепа навіть не треба.
Да.
Привіт усім! Богдан. <laughs> Сьогодні неділя, і ми вирішили піти прогулятися. Богдан вже декілька днів, декілька тижнів, так, хоче суші і просто мені постійно каже: Олеся, я хочу суші, пішли на суші.
Декілька тижнів.
А мені щось, знаєте, суші не дуже хочеться. Я стільки там пропрацювала, бо до цього я працювала в ресторані <laughs> суші. Так що мені поки не хочеться. Йдемо гуляти і на суші. <laughs> Я не знаю, чи я буду їсти, можливо, щось інше собі замовлю. Що, Богдан, як тобі смакує Саппоро?
Прикольно.
Я, до речі, стільки працювала років, а на сушах ніколи не пробувала. Завжди в суші ресторанах це таке Саппоро і Асахі продають. Це рисова чіпсина. Я собі замовила мохіто, воно імбирне. Дуже незвиклий такий смак. Я ще ніколи такого не пила.
Ти хом'ячисько.
Дивіться, бачите, якщо вам попадається чіпсина з дирочкою, то це до щастя. Це, знаєте, як камінчик, оцей курячий божок з дирочкою, теж наскрізною. Хто його знайде на морі, того спіткає щастя. Так само тут, якщо вам попадеться рисова чіпсинка з дирочкою, то це теж до великого щастя.
Угу. Понятно. Це все видумала ти, да?
Mm.
Угу.
Вона дуже смачна.
Карась.
Соусом спайс має. Це лосось, Богдан, який це карасик.
На смак як карасик.
Річковий ще, скажи.
Угу.
Оця дуже прикольна, бо вона якось в рибку замотана, а потім ще раз в норі і вже пожарена. А Богдан замовив ось такі рольки футамаки з лососем, з тунчиком. А ця Каліфорнія з палюшком крабовим, з тамаго, з таким омлетом японським і авокадо. М, такий великий кусок тобі положила. М, такі великі суші.
Ага.
Богдан, розкажи, ти дуже хотів з'їсти суші, ти з'їв, ти довольний?
Кіло собі, якщо чесно.
Чого ти не задоволений? Що тобі не понравилось?
Було вкусно, що ти заказала.
Ролька.
Да. Моя тільки одна вкусна була, а всі інші такі собі.
Просто лосось і тунчик, то це таке вже приїжене, Богдан.
Таке.
Сира риба.
Так хотілося, два тижні я просто мріяв за це.
А не знаю, мені якоїсь зовсім сирої риби не хочеться. Я таке не люблю. Коштував наш обід п'ятдесят п'ять євро. А мені сподобалось, мені було нормально. Така церква потужна, <laughs> як якийсь замок. Це чудове місце, яке ми несподівано для себе відкрили. До речі, воно знаходиться недалеко від місця, де ми живемо. Це дендрарій. Він займає площу понад вісімнадцять гектарів і є одним з найбільших у Бельгії. Також він відомий своїм великим відкритим музеєм просто неба, що відтворює традиційне фламандське селище. На жаль, так як це була неділя, то музей був закритий і нам не вдалося його відвідати. Але ми обов'язково сюди повернемося. Парк має різноманітні ботанічні колекції, зокрема рідкісні дерева, кущі та рослини з усього світу. А це є маєток або ще замок, як на нього кажуть, який був побудований ще у сімнадцятому столітті. Спочатку служив як приватна резиденція, а зараз є частиною цього комплексу. Ох, я б хотіла б там пожити. Показую вам свою morning routine. Спочатку вмиваюся, мій гель для вмивання в мене закінчився, тому я взяла Богданову пінку. Цей засіб дуже класний, це тонік з прополісу, дуже подобається. А цей кремчик нещодавно скупила від Needly, протестила, крутий. Потім розчісуюся свою пишну шевелюру. <laughs> Також, щоб вона нам не мішала, я її заколюю, ну і все, я готова підкоряти цей світ. <laughs> Таке в мене сьогодні тренування було. На прес, трохи на руки. І закінчилося все розтяжкою. Вчора в мене було кардіо, танцювала, у-ху-ху. Познімала нові тіктоки, заходьте на Діда Рекса. <laughs> Ви побачите, що я там поназнімала. Я зрозуміла, що для мене найкраще кардіо, яке тільки може бути, це танці. От справді я настільки видаюся, а потім вся така мокра, що, що то капець. На силових тренуваннях я, чесно, так не втомлююсь, як на кардіо. Тому це нормально. Ой, в нас сьогодні дуже класна погода. І вчора також класна погода була, таке сонечко світить. Буду щось перекусувати, пити свій протеїновий коктейль. Дякую всім за перегляд, буду дуже вдячна вподобайці і якомусь хорошому коментареві. Мені буде дуже приємно і це допоможе просуванню мого YouTube каналу. Всього вам найкращого, зичу, як завжди, і до нових зустрічей. Пока-пока!